Déjà vu чи новий тренд? Осінь повертає нам речі, які ми вже бачили, але тепер вони грають інакше. Дивись уважно. Фінал буде з відсилкою до головного секрету. Інколи стилісти пропонують настільки неочікувані рішення, що вони одразу стають трендом. Цієї осені саме такий випадок. Перше. Довгі рукавички разом із жакетом із коротким рукавом. Це стильна провокація, яка робить образ вишуканим і драматичним. Друге. Навіть кеди оновлюють образ. Різнокольорові шнурки – це маленький трюк, який робить базове взуття яскравішим. Третє. Ювелірка цієї осені не ховається. Масивні браслети носять поверх рукавів светрів і піджаків. Цей жест робить образ дорожчим і сучаснішим. Четверте. Наймодніша пара сезону – бордовий і сірий. Разом ці кольори виглядають шляхетно і дуже по-осінньому. П'яте. Бохо не зник. Минулої осені він був легким натяком, а тепер це вже об'ємні жилети, бахрома і багатошаровість. Новий акцент робить стиль сміливішим. Шосте. Троянди, півонії, навіть орхідеї прямо на сукнях, пальтах чи аксесуарах. Об'ємні квіти роблять образ драматичним і святковим. І фінал – паєтки. Так, восени. Минулого року вони були для свят, а тепер частина денних образів. Новий акцент. Носимо їх із грубими светрами чи твідом. От бачиш, тренди повторюються, але виграє той, хто додає новий акцент. То який з цих акцентів ти готова спробувати вже цієї осені? Збережи це відео, воно ще стане в нагоді. Мода ходить по колу, але завжди з новим акцентом. І ось він уже тут.